Вітаю, шановні глядачі. 10 жовтня 2025 року криптовалютний ринок пережив щось, чого ніхто не очікував. За одну добу ліквідовано позиції на 19 мільярдів доларів. Щоб ви розуміли масштаб, коронавірусний крах 2020 року, який всі пам'ятають, це була ліквідація на 1,2 мільярда. Крах FTX, який теж наробив шуму, це 1 мільярд 600 мільйонів. І тут майже в 20 разів більше за одну добу. Це яка так і називається прямо кровава баня на крипторинку. Якщо ви зараз дивитесь, що там біткоін впав на трошки, повірте, це взагалі не про те, що відбувається, бо за біткоїном було багато інших альтернативних інструментів, де багато криптанів, інвесторів в крипту вкладалися, очікували прибутку. І, в принципі, воно мало б і зростати, але Фредович все змінив. Ну, формально з нього все почало. Чорний лебедь все змінив. Багато хто вкладалося в альтернативні коїни, в кредит навіть, і, по суті, згоріли їхні заощадження. Це справді дуже боляче. Друзі, інвестуємо в високоризиковані активи, якщо вам так хочеться. Взагалі я раджу не інвестувати, але якщо так хочеться, ну максимум 5% свого портфелю грайтеся. Не вкладайте всіх своїх грошей, це неправильно. Якщо ви вважаєте, що немає нічого іншого, ніж високоризиковані крипто різні речі, то, будь ласка, в нашу школу, я про неї пізніше розкажу. Але давайте про цю ситуацію, що сталося. Формально все почалось з Трампа та його заяви про мита на Китай у 100% плюс експортні обмеження на критичне програмне забезпечення. Про це ми говорили у нашому попередньому відео, яке ми сьогодні теж видавали. Дивіться, це про загальний контекст, чого так сталося і на що воно вплинуло, і таке інше. Начебто відповідь на те, що Китай обмежив експорт рідкоземельних металів. Ну, точніше, давайте так, що там не то, що начебто, там у Фредовича могло підгоріти від цього, бо там в два рази більше розширення контролю над рідкоземельними металами і плюс взагалі на спосіб видобутку. Тобто, якщо Захід і хотів якусь альтернативу Китаю, то Китай сказав, що ні, нічого не буде, я буду монополістом. І Трамп згорів і сказав, що ми теж багато в чому монополісти і будемо вас лупашити. От і почалось, так сказати. Але багато хто із аналітиків каже, що все ж таки, знаєте, мита тут насправді привід, спусковий гачок. Справжня ж причина в тому, що ринок був доволі роздутий до такої межі, що будь-який поштовх міг його прорвати. Але очікували цей поштовх, ну, на початок наступного року, до літа. Але точно не зараз. Але, бачите, прилітає, буває раніше, ніж пізніше. А загалом уявіть картину. Біткоін щойно оновив історичний максимум на рівні 126 тисяч доларів, 126 500. Всі в ейфорії, трейдери сидять на максимальних кредитних плечах, мріючи про швидкі прибутки, відкритий інтерес до деривативів досяг 187 мільярдів. Бомба під ринком, яка чекає детонатора. Ну, до речі, до бітка там очікували 150 і 180. От, перед тим, як все падать почне.
І от і приходить новина про мита. Біткоін летить до 105 тисяч доларів, мінус 17% за лічені години. І це, повірте, дуже консервативно у порівнянні з тим, що станеться далі. Ефір ще гірше, мінус 18. А альткоїни взагалі знищено. Деякі впали на 90%. Загальна капіталізація ринку втратила 670 мільярдів за день. Ліквідовано 1 мільйон 600 тисяч торгових рахунків по всьому світу. Це кровава баня, дорогі глядачі. Тепер про те, як це технічно відбувається, бо тут криється суть проблеми. Трейдер бере в борг гроші, щоб збільшити позицію в 10, 20, а то й в 50 разів. Здається, що це швидкий шлях до багатства, але коли ціна йде не туди, біржа автоматично закриває твою позицію. Ліквідація. Проблема виникає, коли таких ліквідацій забагато, коли ліквідується купа позицій одночасно, це створює додатковий тиск на ціну. Вона падає ще нижче, викликає нові ліквідації, які знову тиснуть на ціну. І так по колу, поки не вигорить все вщент, просто спалиться нафіг, що, в принципі, відбулось на крипторинку. У традиційних ринках є запобіжники. Брокери дзвонять клієнтам, дають час додати маржу, можуть зупинити торги для охолодження. Тут нічого цього немає. Крипта працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень, все повністю автоматизовано. Падіння всього на 2% може знищити рахунок з 50-кратним плечем за секунди, і ніхто не встигне навіть моргнути. Тільки в першу годину каскаду знищено позиції на 7,5 мільярдів доларів. З них 6,2 мільярда – це лонги, тобто люди ставили на зростання. Виглядало безпечно, бо ж біткоін на максимум, куди йому ще зараз падати, він далі має рухатися. Виявилося, що є куди падати навіть при такому рості, причому дуже швидко. Що робили біржі? Coinbase зависав під навантаженням, Robinhood лагав, Kraken падав, люди намагались закрити позиції, врятувати хоч щось, але не могли навіть зайти в додаток. Уявіть цей жах, бачиш, як тануть гроші, а зробити ти нічого з тим не можеш. А тепер найцікавіше. За 20-30 хвилин до оголошення Трампа якийсь кит на децентралізованій біржі Hyperliquid відкрив шортові позиції на загальну суму 1,1 мільярда баксів, поставив на падіння 3600 біткоїнів і 76 тисяч ефірів. Коли все обвалилось, спокійно закрив позиції з прибутком під 190 до 200 мільйонів доларів за один день. Випадковість? Щось не віриться, дорогі глядачі. От чесне слово. Може, воно і так, але цікава деталь. Цей же трейдер у березні відкривав лонги безпосередньо перед оголошенням про створення криптовалютного стратегічного резерву США. Тоді теж заробив мільйони. Двічі ідеальний таймінг на ключових політичних новинах. Або він геній з неймовірною інтуїцією, або щось тут нечисто. І 99,9% даю на те, що це друге, звісно ж. Довести інсайдерську торгівлю в криптовалютах практично неможливо. Ринок децентралізований, анонімність гарантована. Але блокчейн-аналітика показує цікаву картину. Великі гравці виводили гроші з бірж за тиждень до краху, знали, що буде волатильність, і готувалися завчасно. А звичайні трейдери сиділи на максимальних плечах і мріяли про Ламборджіні.
На жаль, дорогі глядачі. А щоб і ви не потрапили в таку халепу, радимо вам записатися на курс "Фінансова грамотність для українця". Це ви дізнаєтесь не тільки, як структурувати свій бюджет, планувати витрати і завжди мати фінансову подушку, а й, власне, як звичайний початківець з середнім доходом може почати інвестувати. Головне при цьому не прогоріти, як диверсифіковувати і, найважливіше, в які інструменти. Лінк на безкоштовну консультацію в описі під відео. Треба розуміти і ширший контекст. Ринок був готовий вибухнути, долар зміцнився, що завжди погано для ризикованих активів. Фондові індекси впали на сотні пунктів за день. Індекс страху VIX підскочив на 31%. Паніка. На всього цього урядовий шатдаун у США, немає публікації економічних даних, ринки фактично сліпі. У такій атмосфері криптовалюти страждають першими, бо вважаються найризикованішим активом. Цікаво, що ефір постраждав найбільше серед великих монет за капіталізацію. З його біржових фондів вийшло 175 мільйонів за день, причому BlackRock сам вивів 80 мільйонів. Для порівняння, біткоін ETF втратили лише 4-5 мільйони. Інституції довіряють біткоїну набагато більше. Ефір для них технологічна платформа з вищими ризиками та більшою залежністю від настрою. З альткоїнами взагалі був повний абсурд. На Binance стався flash crash Atom, коли монета впала до навіть не одного центу, а 0,1 цента. Потім швидко відскочила до 3 доларів з копійками. Такого на нормальному ринку не буває. Технічний збій через повну відсутність ліквідності. Коли в ордербуку немає жодної заявки на купівлю, ціна може впасти куди завгодно. Атом має капіталізацію близько 2 мільярдів доларів. Фізично неможливо, щоб така монета падала практично до нуля за секунди і через хвилину відскокувала назад. Тут пахне маніпуляцією. Хтось цілеспрямовано виводив ліквідність з бірж, масово продавав та запускав каскадні ліквідації, забирав гроші у всіх, хто сидів на кредитних плечах. До речі, офіційна цифра в 19 мільярдів навіть занижена. Binance, найбільша біржа світу, випускає тільки один звіт про ліквідацію на секунду через технічні обмеження. Реальна цифра набагато вища, але ми ніколи не дізнаємося точно скільки. Після обвалу почали швидке відновлення. Біткоін повернувся до 112 тисяч, ефір до 3800 доларів. Це на 50-60% вище від мінімуму п'ятниці. Індекс страху та жадібності показує 64 пункти. Технічно це вже жадібність. Покупці повертаються на ринок, хоч хтось бачить можливість купити зі знижкою. Але тут виникає ключове питання: просто корекція в межах бичачого ринку чи початок кінця? Більшість аналітиків схиляється до версії корекції. Аргументи прості, фундаментальні чинники не змінились. Біткоін як був рідкісним активом з обмеженою емісією, так і залишається. Інституції як заходили на ринок, так і продовжують заходити. Технічні рівні підтримки тримаються. Тільки от є нюанс. Торгова війна між США і Китаєм тільки починається. Мита в 100% офіційно вступають в силу 1 листопада. Китай точно відповість, можливо, жорсткіше. Сильний долар продовжує тиснути на всі ризикові активи. Інфляція може виявитись вищою, ніж передбачають. Процентні ставки лишаються високими довше, ніж сподіваються інвестори. Тож, що волатильність нікуди не дінеться, це точно.
Тепер про те, що треба винести з усієї цієї історії. 1,6 мільйона людей втратили гроші за одну ніч. Реальні люди з реальними заощадженнями, а не абстрактна статистика. Хтось грав максимальними плечами без стоп-лосів і втратив абсолютно все до копійчини. А хтось сидів на спотовому ринку без плечів, переживав неприємну просадку та залишився в грі з капіталом. Що кажуть серйозні фінансові радники? Морган Стенлі рекомендує тримати максимум 2-4% портфеля в криптовалюті, залежно від того, наскільки ви готові ризикувати. Більшість традиційних консультантів взагалі кажуть не більше 5%, а найпопулярніша порада – обмежитись 2%. Є окремі голоси, як фінансовий радник Рік Едельман, що радять агресивніші 10-40%, але це швидше виняток для тих, хто готовий до екстремальної волатильності. Але навіть у них менше половину капіталу, друзі, люди вкладають в криптовалюти. Криптовалюти, а в них в цьому ще пирозі чи шматочку вашого пирога капіталу криптовалюти ще й там ділиться на більш консервативні, як от біткоїн, і менш консервативні. Тобто ніхто там не радить взагалі, з хто є розум, вкладати всю котлету на альткоїни, розумієте? Хто дотримався консервативних порад професіоналів, той втратив максимум 2-4% загального портфеля, а не все під чисту. Може спокійно спати вночі та залишатися в довгостроковій грі, тому що решта портфелю в нормальних активах, акції, облігації, може, нерухомість. Диверсифікація рятує життя саме в такі моменти, коли один сектор падає на голову. Кредитне плече – інструмент, який однаково множить і прибутки, і збитки. На бичачому ринку абсолютно всі виглядають геніями торгівлі, навіть хто не розуміє, що робить. А от на ведмежому виживають тільки ті, хто реально вміє управляти ризиками та не ставить все на одну карту. Ставити все і сподіватись на кращий шлях в нікуди. Тут потрібен марафон на роки, де головне вижити та залишатись в грі. Після таких подій регулювання, напевно, посилиться. Політики та регулятори побачили, що десятки мільярдів доларів випарились за день. Вони захочуть більше контролю над ринком, обмеження на максимальне кредитне плече, підвищені вимоги до бірж щодо захисту клієнтів, обов'язкові перевірки та здатність нести ризики. Чи це погано, не факт. Так чи інакше ринок буде врегульовуватися, і ситуація так чи інакше стане на краще. Можливо, навіть будуть технічні паузи. Ми не знаємо. Всі правди, як то кажуть, ми не знаємо, але так чи інакше досвід змусить трансформовуватися крипторинок, криптобіржі. Більше регулювання може принести більше довіри від широкої публіки та інституційних грошей. Звісно, регулювання, як завжди, буде шкодити і будуть потім від більшого регулювання рухатися до меншого регулювання, і це природа речей. Тут головне швидко зрозуміти, що регулювання десь потрібно, і швидко зрозуміти, де введено непотрібне регулювання. Є й позитивні моменти в цій історії. Технологія витримала екстремальне навантаження, блокчейн мережі працювали стабільно, транзакції проходили без проблем. DeFi протоколи встояли під натиском, загальна заблокована вартість залишається біля 166 мільярдів. Базова інфраструктура виявилась міцною. Біткоін знову довів свій статус відносно захисного активу серед криптовалют. Він впав найменше та відновився швидше. Інституційні гроші йдуть саме в біткоін, а не в альткоїни.
Стейблкоїн USDT і USDC отримали свою прив'язку до долара. Хто вчасно перейшов у стейбли, той врятував капітал від знищення. Але психологічна травма залишається надовго. Більше ніж 1,5 мільйони людей тепер розповідатимуть друзям та родичам про криптовалюти як про небезпечне казино, де можна втратити все за лічені секунди. Репутаційна шкода для всієї індустрії величезна та відлякуватиме багатьох потенційних інвесторів. З іншого боку, ринок жорстко очистився від слабких рук. Хто не витримав тиску, той вийшов і більше не повернеться. Хто залишається, той має значно сильнішу психологічну базу та краще розуміння реальних ризиків. Ліквідність вимито повністю. Якщо не буде нових серйозних ударів найближчим часом, цілком може початися справжнє відновлення тренду на нових міцніших основах. Підсумку всієї цієї історії досить простий. Криптовалютна індустрія пережила найбільший стрес-тест за свою історію існування. Обсяг ліквідації у 20 разів перевищив показники коронавірусної паніки. Хто грав чесно на спотовому ринку без кредитного плеча, той залишається в грі з капіталом. Хто спекулював з максимальними плечами та ставив все на одну карту, той втратив абсолютно все. Хто мав доступ до інсайдерської інформації або неймовірну інтуїцію, що навряд чи, звісно, той забрав сотні мільйонів за день. Події 10 жовтня 2025 року війдуть в історію як день, коли криптоіндустрія показала одночасно дві речі. По-перше, свою силу швидкого відновлення після катастрофічних подій. По-друге, свою слабкість перед маніпуляціями та повну відсутність захисту звичайних учасників. Наступний рух ринку покаже, чи є в криптовалютах справжня довгострокова фундаментальна цінність, чи це просто спекулятивна гра на людських емоціях та жадібності. Поки що питання залишається відкритим, відповідь ми дізнаємося найближчим часом. Ну і, звісно, не всі витримали навіть в Україні. Хоча, ну, я не знаю, я зараз не буду цю історію розповідати. Один з криптогравців українських і люди в ринку, я дізнавався, казали, що людина доволі розумна, не якийсь скамер. От є версія, що він наклав на себе руки. Хоча є версія, що можливо і ні. Тут зараз я не буду розповідати нічого про дуже сильно. Можливо, ця ситуація сталася і після цього всього. Можливо, справді людина вірила в те, що буде ріст безумовний, і не думала, що цей чорний лебедь у вигляді тарифів Трампа отак опустить його позиції. Можливо, він зайшов в кредитне плече. А можливо, це був просто замах, і у людини забрали гроші. Ми не знаємо. Але навіть в Україні зараз на сьогодні переплелись дві новини. Ця ситуація з криптовалютами і те, що людина наклала на себе руки, яка була не найгіршою в цьому ринку, а доволі непогано розумілась на ньому. Всім всього найкращого. До побачення. Тримайтесь, дорогі друзі.